Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – твердиня мого життя. Кого мені лякатись? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники й вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь у безпеці. Одного лише просив я у Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому усі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і поринав у роздуми в храмі Його, бо Він сховає мене в помешканні своєму в день лиха, убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і принесу я біля шатра його жертви з вигуком радості, співатиму і гратиму для Господа. Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. До Тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє, обличчя Твоє, Господи, шукатиму я. Не відвертай обличчя Твого від мене, покажи мені, Господи, дорогу Твою, і стежкою справедливості веди мене заради ворогів моїх, не віддавай мене на потолу супротивникам моїм, бо свідки неправдиві повстали проти мене і дихають насильством. Однак я твердо вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім і серце своє зміцни. Надійся на Господа.